помити свої пензлі. А ви бачите, скільки в мене їх багато. Дуже багато. І щоб їх помити, мені приходиться використовувати свою ванну. так Я так постійно мию свої я періодично їх всі збираю по всій хаті, по всіх коробках, вишукую по всіх телихах, стаканчиках, баночках, куплях, куди я тільки. Могла їх не засунути. Навіть мейкап. Звичайно, я малюю свій мейкап і свої стрілки своїми ж пензлями. Так, я тут використовую всі можливі миючі засоби, які можуть собі дозволити. Гарячу воду, чудо, мило з України, яке щось типу аля хазяйственне, і догарденько їх всі промиваю, замачую, відпарюю. Звичайно, деякі пензли від того. Довго не виживають, тому що дерево не дуже добре на воду реагує, але у них і так не дуже легке життя в моєму використанні. Ви бачите, що пензлів дуже багато. Я не можу просто не зайти в художній магазин і не купити там пензлів. Це вже я їх всі висушувати, зараз буду гарненько розкладаю. Чесно, я ніколи не рахувала, скільки в мене тих пензлів, але я знаю, що їх насправді ще і я від цього дуже сильно кайфую, боже, художні матеріали.